Випадково наткнувся на цей фільм, та й відверто нічого було дивитися. А тут і хронометраж трошки більше, ніж півтори години, ще й каст доволі таки відомий. А режисер той, що колись робив Круела та Я, Тоня. Найголовніше для мене це те, що стрічка основана на реальних подіях. А це завжди весело, ну або сумно, але зараз у нас комедія. Тому, як завжди, дуже коротко і, звісно, що без спойлерів про біографічну комедію «Шалені гроші». Давайте по порядку. Фільм заснований на божевільній реальній історії, описаній у книзі Бена Мезріча «Антисоціальна мережа», «Short Squeeze GameStop» та група трейдерів-аматорів RegTech, які поставили Уолл-стріт на коліна. Якщо ви не зрозуміли жодного слова, що я тільки що сказав, то можливо вам буде не дуже цікаво дивитися цей фільм. Якщо коротко, це про акції біржі, трейдерів і оце от все. Головний герой – хлопець, який є аналітиком маленького інвестфонду вдень та ютуб-блогером на прізвисько Ревуче Кошеня ввечері. Він вкладав трохи грошей в недооціненні акції, постив про це на Reddit і вів стріми на YouTube, в яких демонстрував свій інвестиційний портфель і, звісно ж, пояснював логіку власних вкладень. Жодного великого успіху, правда, він не мав, аж поки не вирішив піти ва-банк і вкласти величезну для нього суму у п'ятдесят три тисячі доларів в акції компанії GameStop, яка мала магазини з продажу відеоігор та комплектуючих до П К і консолей. По суті, це більше документалка, ніж художній фільм, так як показали всі деталі, важливі діалоги, додали драми, ну і звісно ж пояснили, чим закінчилася вся історія, та показали реальних людей і оце от все. Вона розказана від різних осіб, різних сфер, які теж вирішили ризикнути і вкласти в акції компанії, маючи і так багато боргів на той час, та й зі сторони мажиків, які на цьому заробляють, які у певний час вставляли палки у колеса вкладників, так як почали втрачати свої гроші. Стосовно самої драми, то якщо ви не в курсі цієї історії, то вам дійсно буде цікаво слідкувати за розвитком подій, і ви навіть, можливо, будете переживати за цих людей. Цікава подача інформації, тобі буквально текстом під кожним персонажем розповідають, хто він такий, що заробив або що втратив. Купа мемів в соціальних мережах, випуски новин та загалом показано, як все відбувалося і що на той час було по телевізору. А ще вони всі такі кумедні, ходять в масках, бо пандемія, і дупля не ріжуть, що на порозі Третьої світової. Багато кадрів, які просто показують, як люди жили в ті часи. Причому прості люди, які боролися з системою та намагалися на цьому заробити завдяки безкоштовному додатку Robinhood.
Оскільки згадується тема ковіду, то і треки взяли з тих часів. Тому ви точно їх знаєте, причому вони використовуються дуже ефектно. Навіть спеціальні сцени знімали. Та й взагалі це створює нібито ефект присутності, так як це наша з вами історія, хоч ми і не брали у цьому участі. Композитором фільму є Вільям Бейтс, відомий за такими проектами, як «Абсолютна влада», «Неймовірне» та «Чарівники». Мені особисто сподобалось, хоча спершу я дуже скептично відносився до цього фільму і думав, що це чергова дешева комедія. Але я люблю дивитися стрічки, основані на реальних подіях. Це цікавіше, ніж просто про це прочитати. Правда, хотілося більш цікавої зав'язки та фіналу історії. Тим паче хронометраж дозволяв. Це одноразова стрічка, яка не приносить ніякої користі вам, але додасть трошки інформації зі світу акцій бірж та правил Уолл-стріту. Ну, якось так. Ну а що?